Всім привіт, друзі! Ви на каналі mettal1st WOT. Сьогодні відео про ПТ 10 рівня Франції Foch B. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика, яке використовую. Друзі, коротко про цей танчик. Мені він дуже подобається, вам рекомендую для прокачки, тому що в ньому дуже файний барабан. Переходимо до вогневої міці, друзі. У нас виходить барабан на 6 снарядів, між пострілами 2 секунди, і КД барабана виходить 33 секунди. Це при моїм навичках, обладнанні і модернізації цього танчика, друзі. Середня шкода 405, середнє пробиття на ББшки 261. Виходить час зведення і розкид у вас на екрані при моїм навичках, обладнанні і модернізації ви все бачите. Переходимо до командира, друзі, до навички. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, координація, екстремальні умови. І бонусні навички я прокачав: радіоперехоплення, професійний зв'язківець і обов'язково пожежогасіння. Навідник. Навички основної спеціальності: бойове братерство, ремонт, маскування, швидке зведення, концентрація, снайпер. Переходимо механіка водія: бойове братерство, ремонт, знавець двигунів, маскування, король бездоріжжя і віртуоз. Переходимо до заряджаючого, друзі: бойове братерство, ремонт, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки, маскування і ближній бій. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. Ось мені дуже сподобалось обладнання. Оце я катаю тут турбонагнітач, загартування і обов'язково поставив удосконала бортова передача, друзі. До швидкості повороту башти або горизонтального наведення гармати для машини з нерухомої рубки. Для Фочбі прям просто ідеально. Ну і тут я поставив на настановах для віртуоза. І для міських мап, друзі, типу Енськ, Хіммельсдорф, де швидко катки проходять, то я поставив з вентилятором, друзі. Ну, обов'язково ставлю турбонагнітач і обов'язково загартування. Тут я поставив з вентилятором, тому що щоб КД барабана було не 33 секунди, а 31. Прям імбово, да? І в настановах обов'язково на вентилятор, друзі. Переходимо до боєзапасу. Боєзапас великий цього танчика, 72 снаряди. Виходить під калібра голдового зарядив 42 і ББшки зарядив 30. Фугас я не використовую. Хоча можна використовувати фугасик, 5, барабан 6 фугасів зарядити, просто по одному бабаху зустрінете. Ну, мені не потрібні ці фугаси, тому що бої такі бистрі, що нікуди його просто використовувати. Так, середнє пробиття виходить голди у нас підкаліберної 325, швидкість польоту 1334, середня шкода виходить 400 плюс. ББшка у нас виходить 257 пробиття і швидкість польоту 1067. Переходимо, друзі, до модернізації танчика. Ось така модернізація цього танчика. Перше, друге я поставив. Тут я на зведення поставив, друге, перше. Сюди я поставив в третє перше. Обов'язково, друзі, в нинішніх турбачах четверте я поставив друге, щоб швидше кидешитись. Тому що для фоча прям це дуже потрібно. Поїхали, просто по одному всіх розносили. І тут, друзі, можна ставити, щоб у вас трішки більше ХП було, но я поставив, звичайно, до максимальної швидкості назад. Друзі, мені воно дуже допомагає, тому що я граю на загартуванні, і я поставив п'яте перше. І тут я поставив, друзі, на живучість. Ріднесенькі мої, хто підтримує мене, давайте вподобайки, лайки, дізлайки, всіх буду вас обнімати просто по одному. Ну, пишіть коментарі, подобається вам Фочбі, чи ви качали його.
І обов'язково, якщо дасть YouTube рекомендацію, хто підтримує Славка Металіста, друзі, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Просто по одному, до зустрічі у наступних відео. Дякую вам велике, друзі.